Кандидат у президенти Сполучених Штатів Трамп заявив, що в разі програшу на виборах він не буде знову балотуватись у двадцять восьмому році. Про це повідомляє видання сі ен ен.
В Вашингтоне подтвердили, что встречи Зи с Байденом и Харрис состоятся.
Зазначається, що в ефірі однієї з програм Трампу поставили запитання, чи збирається він знову балотуватись через чотири роки, якщо програє вибори у листопаді. На що той відповів: я не знаю, я думаю, що так і буде. Я взагалі цього не бачив. Видання зазначає, що у день виборів у двадцять восьмому році Трампу виповниться вісімдесят два роки. Нагадаємо, що напередодні він відмовився від повторних дебатів із своєю опоненткою Камалою Гарріс і пояснив, чому. Перші ж дебати між Трампом та Гарріс відбулись десятого вересня. За результатами опитування телерадіокомпанії сі ен ен, шістдесят три відсотки респондентів вважають, що на дебатах перемогла Гарріс.
Можливо, знаєте, до, це ж Дональд Трамп.
Можливо.
Він і перед попередніми дебатами казав, дебатів не буде, бо я і так перемагаю, потім дебатів не буде, бо Камала, Камала Гарріс не номінована офіційно, потім дебати будуть за умови, якщо вони будуть потім ще й на Fox. Потім в результаті відбулись ці дебати по початковій домовленості. Зараз він знову каже, що не буде. Ну, тут є логіка, тому що перші дебати показали, що е, складний для нього опонент, і йому немає чим особливо здивувати. Це не посприяло його кампанії так точно, але, наприклад, я б із задоволенням подивився на їх дебати на Fox. От там, можливо, все було б значно гарячіше, і там би Трамп себе більш впевнено почував. Хоча я думаю, що, звісно, маловірогідно, що вони можуть відбутись, таку вірогідність виключати не можна, але я думаю, що і команда Трампа відмовляє його від цієї історії. Мене навіть більше зараз цікавить, а що там з дебатами віце-президентів, тому що нагнітали, говорили, що мали б відбутись, нібито говорили, що от після дебатів президентських мають бути дебати віце-президентів, а якось зараз стихли ці розмови, я принаймні не бачив якихось офіційних анонсів, де про це говорилось, а я б там подивився, бо там насправді з обох боків цікаві кандидати в віце-президенти, і це, це могло б бути навіть цікавіше, ніж президентські дебати, тому що там все-таки було, ну, незважаючи, що Трамп декілька якихось контроверсійних заяв зробив, все одно більш виважено було.
Угу.
А тут, я думаю, вони б могли розійтись, і це було б дуже цікаво подивитись насправді.
Ну, от в контексті України, знову, якщо говорити, от план перемоги, який везе Володимир Зеленський, хочеться зрозуміти. Я розумію, що зараз основна увага буде зосереджена на американському президентові, максимум, що з нього можна, як то кажуть, вижати за, до кінця його каденції, до двадцятого січня двадцять п'ятого року, але е, От цікава розмова з кандидатами і як вони можуть сприйняти цей план, от виходячи з тих заяв, які вже сьогодні ми чуємо від представників цих кандидатів і від самих кандидатів.
А, ну, по президенту так. Я думаю, що ми спробуємо витиснути останні краплі з Джо Байдена, з любов'ю, звісно, виключно з любов'ю, але ну, і йому потрібно щось зараз зробити, бо, скажімо так, він ставив за одну з ключових своїх цілей до кінця каденції завершити конфлікт на Близькому Сході. І щось мені підказує, <laughs> що там все більше схоже на те, що він ескалюється, відбувається конфронтація. І на якесь близьке завершення це не схоже. Можливо, там в секторі Газу все завершиться, але подати це за перемогу буде складно в той час, коли Ізраїль там ледь не повномасштабну війну з Хезболою починає. І тому зосередитись на допомозі Україні було б, мені здається, більш стратегічно правильним кроком, але знову ж таки є наші думки, є формальна логіка, є Джейк Салліван зі своїм баченням специфічним цього світу і серйозним впливом на Джо Байдена. Тому не знаю, наскільки саме ставка на Джо Байдена може зіграти, а от з кандидатами в президенти варто говорити, варто знаходити вже зараз підхід. Мені цікаво, як це взагалі буде розділятись, от, наприклад, з Камалою Гарріс.
Угу.
Це буде якась окрема презентація для неї, вже як для кандидата.
А що будуть ню- ню- нюанси якісь, окремі якісь тези, чи пункти якісь можуть бути окремі?
Ну, оце, оце, це насправді цікаво, тому що ну, вона ж частина адміністрації Байдена, діючого президента. І буде для нього якась презентація плану, мабуть, із розрахунком на ну, той термін, який у нього президентський залишився.
Угу.
Потім, чи буде потім одразу і в контексті Камали, якщо вона переможе, чи це буде окрема якась розмова. Тут мені цікаво, як, який буде розподіл насправді е, цієї презентації нашого плану перемоги. Бо з Дональдом Трампом зрозуміло, я думаю, там для нього зроблять якусь е, презентацію з кольоровими картинками яскравими. Там, ну, я сподіваюся, тому що, мені здається, інакше він не зрозуміє. І там максимальний буде, е, максимальний ухил буде, що тільки ти, Дональд, тільки ти можеш це зробити. Е, за двадцять чотири, да, ось все, да, да, да.
За двадцять чотири години. Ось ми тобі навіть план представимо, як ви це зробите за двадцять чотири години. Ну, взагалі.
Все зробимо. Будеш, будеш героєм, будеш найкращим, будеш людиною року по версії журналу Time. Та що там Time по, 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 по версії е, всіх видань українських, ти будеш просто найкращим.
Угу.
Е, і ну, тут головне, мені здається, щоб Рамкова історія, вона, звісно, стане публічною, це однозначно якісь цілі, бо, ну, приховати все не вийде. Медіа потрібно про щось говорити, експертам потрібно щось коментувати, і треба хоч щось дати на загал, безумовно. Але я дуже сподіваюся, що при всіх цих презентаціях е, та інформація, яка має залишатись непублічною, вона залишиться непублічною.
Угу. Ну, просто і в цьому контексті також цікаво, які, якими ресурсами сьогодні, які, які ресурси сьогодні мають обидва кандидати. От ми дивимося, що американський президент от поставив, фактично, намагається залучати до своєї команди мільярдера Ілона Маска, а сьогодні стало відомо, що до Камал, Камалу Гарріс підтримали і частина голлівудських акторів відомих, там Меріл Стріп підтримала Камалу Гарріс.
Угу.
До цього, якраз після дебатів, які відбулися в Сполучених Штатах, Камалу Гарріс підтримала і Тейлор Свіфт. Це теж такий значний показник, тому що в неї там двісті п'ятдесят чи триста мільйонів підписників.
Угу.
Це, ну, величезна аудиторія, тим більше аудиторія молода, яка, ну, можливо, хтось із них ходить на вибори, може визначитися і може проголосувати.
Угу.
І Дональду Трампу, до речі, не подобається ця історія, що ось такі величини, зірки світові, вони підтримують якраз кандидата Камалу Гарріс.
Я думаю, йому дуже прикро, тому що вони ж свого роду колеги, бо він же, крім того, що політик, він такий поп-феномен, також зірка в Сполучених Штатах Америки.
Угу. Угу.
І він всіх цих людей знає з усіма, він був на різних ток-шоу і так далі. Тому я впевнений, що він дуже сильно ображається. Він дуже хотів підтримки Тейлора Свіфт, так хотів, що аж публікував е, фейкові зображення у себе в соцмережах, де нібито Тейлор Свіфт його підтримує.